З національного славню України та хвилини мовчання розпочався забіг кликунів. О десятій годині першими стартували дорослі. Учасники за бажанням бігли п'ять або десять кілометрів. Забіг благодійний, внесок для дорослих був п'ятсот гривень, для дітей триста, розповів організатор Вадим Курилюк.
Я займаюся рукопашним бієм і ще тенісом. Я дуже люблю бігати і всякі такі змагання.
Надіюсь, сьогодні займу перше місце, ну друге, третє теж було б непогано. Я хотів хоч якусь невелику допомогу дати нашим захисникам.
Мета забігу – збір коштів для закупівлі дронів, тому уся сума буде передана благодійному фонду «Ангар Україна», каже ветеран війни, представник фонду Олексій Кушнєр. Воїн говорить, пробіжить десять кілометрів разом із своїм псом.
Через умови війни дрони – це саме популярний запит зі сторони військових. Найбільше запитів сам, саме з Волинської бригади, це сота, чотирнадцята бригада.
Дистанція розпочалась від в'їзної вежі Луцького замку. Далі учасники бігли маршрутом через старе місто вздовж річки Стир та алеями Центрального парку, розповів Суспільному організатор заходу Вадим Курилюк. Якщо подивитися зверху на п'ятикілометровий маршрут, він нагадує схематичний кресленик символу давнього Лучеська – кликуна.
Це потрібно і спрямовувати в напрямку власне розвитку культури бігу, культури відношення до активностей, до ментального розвитку ментального здоров'я та до психологічної підтримки, бо це дуже гарний момент, який особливо в сьогоднішній день важливий для людей, щоб розуміти, яким чином можна себе підсилити, бути як і ментально, так і фізично більш крепшими і справлятися з тими стресами, які в сьогоднішній день кожен день ми переживаємо.
Маршрут допомагав прокладати харків'янин Сергій Юджин, який є рекордсменом України у найдовшій дистанції без сну. Спортсмен каже, сьогодні у Луцьку пробіг десять кілометрів. Учора бігав на підтримку Зе Ес У в Полтаві.
Тут дуже різкі повороти, але я вам скажу, дуже прикольно, мені сподобалось. І є підйоми, і спуски, і різкі повороти, дуже прикольно. А найголовніше, що кликун, то це я перший раз бачив це. Я з Харкова, я такого в житті ніколи не бачив. Це для мене щось було нове.
Зі слів організатора забігу Вадима Курилюка, для участі зареєструвалось двісті двадцять дорослих та тридцять дітей. Для того, аби визначити переможців, учасникам роздали номери з електронними чіпами, які фіксують час та відстань, каже учасник забігу Олександр Олексюк.
Зареєструвався близько двох тижнів тому, отримав номер п'ятсот перший. Ззаді є чіп, який буде відслідковувати мій час, за скільки я пробіжу дистанцію. Реєструвався на п'ять кілометрів. Займаюся бігом десь близько півроку, але вже хочу якось більш розвиватися в цьому, тому реєструюсь на різні подібні заходи, щоб ну, і форму підтримувати, і допомагати нашим ну, Збройним силам.
Мені одинадцять років, і я В мене просто по часу не виходило бігти з дітьми, і я вирішила, що я зможу пробігти разом з батьками п'ять кілометрів.
Сьогодні ми з Вікою на, були тут, на благодійному забізі а, з кликунами, а наш тато пішов на велодень і також підтримує наші Збройні Сили.
Об одинадцятій тридцять дистанцію триста метрів бігли діти віком від шести до п'ятнадцяти років. Їх маршрут навколо Луцького замку. Безпеку руху та громадський порядок вздовж маршрутів забезпечували працівники патрульної поліції, сказав начальник сектору охорони громадського порядку Луцького райуправління поліції Василь Климюк. Скільки загалом коштів вдалося зібрати під час забігу на дрони, ще підраховують, розповів організатор Вадим Курилюк. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.